Служба безпеки України провела, так би мовити, павутину два нуль. Ну, безсумнівно, після першої павутини все зараз буде відмірятися і вимірюватися в діях Служби безпеки України, відштовхуючись від першої операції. Отже, так звана павутина два нуль відбулася на тимчасово окупованому півострові Крим. Зокрема, стосується вона аеродрому Саки, про який ес бе у повідомила, що уразила там літаки на аеродромі Саки. Це неподалік Євпаторії, населений пункт Новофедорівка. Ось тут розташовується західне узбережжя Криму, і тут ес бе у повідомляє про, увага, ураження п'яти винищувачів Російської Федерації. Один винищувач повністю знищений, це Су тридцять ес ем. Один винищувач такого ж класу Су тридцять ес ем уражений. Ще три літаки Су двадцять чотири були так само атаковані Службою безпеки України. Про що це, для чого і які взагалі події відбуваються у цій вервиці подій, дізнайтеся далі, друзі, на Третій світовій. Отже, я радий вас тут вітати. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую до перегляду. Не забувайте про вподобайки під відео, не забувайте про підписки, не забувайте про коментарі. Також ось тут прямісінько під відео їх залишайте, ваші, власне, реакції і думки з цього приводу. А для чого і чому відбулася така операція ес бе у? Ну, окрім того, що ворожі літаки в принципі потрібно збільш знищувати весь час і кожного дня, особливим пріоритетом це стало для Служби безпеки після подій, які відбулися на вихідних. На моє чітке переконання, це стосується того, що росіяни напередодні в, в на вихідних в Херсонському, в Херсоні самому є такий район, який називається Острів, корабельний район міста Херсон. Ось ви можете побачити, як цей район виглядає. Він є острівним, він повністю відокремлений від, скажімо так, материкової частини Херсону. Ось тут північніше материкова частина Херсону, і острів з ним з'єднаний одним, по суті, що проїзним мостом. Міст, який називається Острівським. Ось тут через річку Кошова пролягає цей міст, і по ньому росіяни завдали уражень за підсумками вихідних. Ось перші кадри цих уражень, або основні навіть радше кадри уражень від Херсонської обласної військової адміністрації. Ми бачимо, що якраз керованим авіаційним озброєнням росіяни по ньому завдають ударів. Ступінь руйнування мосту відносний, скажімо так, міст залишається проїзним, але, на жаль, при цьому міст контролюється з точки зору ударів і дронами, і авіацією, і артилерією противника дуже таким, що є вразливим. Ось іще кадри, це вже від ворога кадри, як він обстрілює кабом місто і сам міст до корабельного району міста Херсон. Відповідно, запитаєте, до чого тут Саки, до чого тут Служба безпеки? На моє переконання, саме у Саках базувалася та авіація, найближча її частина, звідки можна було атакувати Херсон. Ось Саки, і це, по суті, що свої може бути пряма, пряма гілка роботи, скажімо так, прямий напрямок роботи по Херсону. Саме тому були атаковані ці райони для того, щоб зараз опікуватися далі Херсоном. Надзвичайно складна гуманітарна ситуація зараз у Херсоні внаслідок цих влучань. Ну, але я сподіваюся, що принаймні ці дії Служби безпеки, про які повідомляється, про ураження п'ятьох літаків, вони, якщо, ну, вони точно не знищать ці можливості Російської Федерації по атаці Херсону, вони принаймні спроможні, на моє переконання, я сподіваюся, відтермінувати різку і дуже негативну тенденцію та загрозу для нашого південного напрямку. Але загалом Херсон постійно, перепрошую, Херсон, Крим постійно блокується. Речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук заявив, що сили оборони відпрацьовують весь час на Кримському півострові засоби П П О противника. Зараз бачимо таке відпрацювання по авіації. Крім цього, порушено також логістичні ланцюжки для роботи авіації у Сочі. Де у нас Сочі? Давайте дивитися, давайте. Тим, хто не знає, я нагадаю, точніше покажу, а тим, хто знає, нагадаю, де розташовується Сочі. І тут також є і аеродром, і аеродромна інфраструктура у місті Сочі, яку Генштаб офіційно повідомив, що в ніч на четверте серпня також завдав по ньому ураження. Сили оборони України, як бачите, завдали успішного удару по базі Пе Ем Ем. Пе Ем Ем – це паливно-мастильні матеріали аеропорту Сочі. Він є, ну, скажімо так, переважно цивільним з точки зору цього, але може використовуватися і використовується так само і для військових потреб. Якщо дивитися на цивільну його складову, то після прильоту дронів та займання на цій нафтобазі в Адлерівському районі в аеропорту Сочі були введені обмеження на заправку літаків. Там спалахнув паливний резервуар, площа пожежі склала майже дві тисячі квадратів. Гасили понад сто рятувальників кілька годин. Зараз частина рейсів із Сочі не може вилітати без дозаправки на запасних аеродромах. Наприклад, про що пише Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, така є такі є уральські авіалінії російські. Так от сьогодні вони виконують три рейси з проміжною посадкою в мінеральних водах до Санкт-Петербурга, до Домодєдова і до Пермі. Аерофлот також коригує маршрути з урахуванням цієї атаки паливної аеродромної інфраструктури противника. Крім цього, аеропорт Сочі тимчасово обмежив зараз прийом бортів. Чому і для чого, окрім використання саме військової для військових потреб, не потрібно забувати, що русські ж люблять відпочивати в Адлері і в Сочі і летять. Ось зараз сезон високих відпусток, високий сезон відпусток, вони летять, а тут, якщо вони не будуть летіти, будуть затримуватися в аеропортах, не зможуть прилітати до Сочі, то вони почнуть створювати більше проблем, скажімо, більше питань серед території, всередині російського суспільства, так би мовити, типу, а, а за що ж це ми воюємо, що от ми навіть свої п'яті точки на відпочинок не можемо відвести.
Це може не найбільш такий вагомий, вирішальний і серйозний фактор, скажете ви, і будете мати рацію. Але потрібно враховувати те, що наша задача зараз створювати максимум проблем для росіян. Максимум. От вони, кляті вороги, створюють нам проблеми у Херсоні. Реально призводять до гуманітарної катастрофи на одну, в одному із районів Херсона, перебиваючи міст, змушуючи маломобільні верстви населення, які ухвалили рішення залишатися в цьому небезпечному острівному районі Херсона, далі проживати в свої, в себе вдома. Вони зараз змушують людей на візочках кудись евакуйовуватися. Це дуже серйозний, насправді, крок для будь-якої людини. Це дуже важкий вибір. Але вони створюють цю гуманітарну катастрофу. Якщо ми їм пощипаємо трішечки пір'ячко, в сенсі того, щоб вони не змогли відпочити, ці русачки, то я думаю, що це буде не найгірший сценарій з точки того, що з точки зору того, що відбувається. Крім цього, варто знову підсвітити е, історію наших далекобійних уражень е, залізниці на території Ростовської і Волгоградської областей. За останні два тижні щонайменше одинадцять-дванадцять ударів по інфраструктурі, якраз таки залізничній, відбулося, починаючи і, і ось на цій гілці до Волгограда, і ось на цій гілці від Волгограда до Ростова і до Краснодара. Ось ці всі ураження відбуваються, кажу, десь близько одинадцяти-дванадцяти епізодів подібних уражень було. Зокрема, сьогодні вночі станція Арчеда, ось так от вона називається, Арчеда, вона була атакована в Волгоградській області. Пожежа сталася по, ви бачите, по бензовозах. Внаслідок удару по бензовозах станом на сьогодні відрізано сполучення військових вантажів на фронт. Через цю атаку аеропорти Волгограда і Тамбова також були закриті на момент прольоту українських дронів. Тобто, знову ж таки, це не говориться про тотальне блокування залізниці, бо реально її залізницю цю е, знищити, заблокувати, зупинити повністю неможливо. Вона відновлюється інколи за лічені години, інколи за лічені дні, але при цьому комплекс створення системного впливу на залізницю, ураження тих самих об'єктів, які потрібні, які потребують постійного відновлення, це буде зривати плани російського наступу що на півдні, що на Донбасі. І це знову ж таки, так само, як я і говорив про Сочі, створює проблеми для Росії. Створення проблем є нашою важливою задачею, тому що що більше проблем в авторитарному, нерегульованому, не саморегульованому, закритому російському суспільстві, то більше потенційних підстав для створення так званих чорних лебедів. Ось таке пояснення є, ну але базово ми стартували з прекрасної операції «Павутинка два нуль». Нехай вона буде називатися так. П'ять літаків ворожої авіації на тимчасово окупованому півострові Крим в аеропорту Саки були атаковані Службою безпеки сьогодні успішно. І на цьому ми ставимо такий масний знак оклику на завершення цього огляду. Підтримайте його, друзі, своїми вподобайками. Дякую вам за увагу, бережіть себе і на все добре.